Ми з Вовою зараз активно готуємось до подачі документів на постійне місце проживання в Канаді. Один з найголовніших етапів – скласти іспит tefaq, щоб підтвердити свій рівень французької мови. До речі, тут я розповідаю всю правду про життя іммігрантів у Канаді, тож підписуйся. Так от, ми вже пройшли курси францизації, але хотіли, щоб професіонал оцінив наш рівень і підказав, на що звертати увагу під час іспиту. В інстаграмі я випадково натрапила на Людмилу. Вона вже 8 років готує людей до tefaq і має дуже багато успішних кейсів. Саме тому я без вагань вирішила записатися на консультацію. Людмила не просто викладач французької, вона справжній експерт саме з цього іспиту. Під час консультації вона чітко визначила наш рівень і дала суперкорисні поради, які точно допоможуть на екзамені. Рекомендую її від щирого серця. Вона не тільки професіонал, а ще й дуже приємна людина та підтримає вас на шляху до вашої міграції. До речі, на її сторінці є дуже багато корисної інформації та порад про те, як успішно скласти іспит з французької мови для підтвердження свого рівня. Дуже раджу підписатися, але з тебе лайк.